Погода в Україні стане ще більш спекотною, ніж зараз. Уже з понеділка чотирнадцятого серпня повітря розігріється до плюс тридцяти градусів і більше. Найвищі температури на початку тижня очікуються на півночі та півдні України. Але дуже скоро ці показники вирівняються по всій території нашої країни. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Згідно з даними на найближчі п'ять днів, з понеділка чотирнадцятого серпня по п'ятницю вісімнадцятого серпня дощів варто очікувати з шістнадцятого серпня і лише у західних областях. Згідно з даними Укргідрометцентру, по всій Україні у понеділок чотирнадцятого серпня буде сонячно, лише місцями трохи хмарно. Температура повітря на території нашої країни вдень коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного градуса, а вночі від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти. При цьому найвищі температури очікуються на сході та півдні України. Опадів не очікується. Синоптик Наталія Діденко розповіла, що у Києві на Маковія буде сонячно і спекотно. Повітря розігріється вже до плюс тридцяти градусів. Маковій відкриває спекотний тиждень в Україні. Все ж погодьтеся, забагато спеки не було цього літа, тому атмосфера вирішила збалансувати цю синоптичну несправедливість, зазначила Діденко. У вівторок п'ятнадцятого серпня температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Буде невелика хмарність, але опадів не очікується. У середу шістнадцятого серпня температура повітря залишиться майже такою ж, як і у попередній день. У денний період буде спекотно від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти трьох градусів, а вночі стовпчик термометра показуватиме від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Великої кількості опадів у цей день не очікується. Майже у всіх областях не буде дощів. Опади будуть лише у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. У четвер сімнадцятого серпня температура повітря також не зазнає суттєвих змін і залишиться майже такою ж, як і в попередній день. Вдень вона коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Погода буде спекотнішою, але при цьому у деяких областях не обійдеться без дощів. Так, опадів слід очікувати на заході України, у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Нарешті території України опадів не очікується. У п'ятницю вісімнадцятого серпня температура повітря становитиме вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Майже на усій території України буде сонячно. Лише на заході небо затягне хмарами і випадуть дощі. Опадів слід очікувати у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Нагадаємо, раніше синоптик повідомила, коли Україну накриє нестерпна спека і розпече до плюс тридцяти семи Градусів. Як прогнозує синоптик Наталія Діденко, у наступні вихідні дев'ятнадцятого-двадцятого серпня стовпчики термометрів знову перевалять за плюс тридцять. Подекуди температура повітря досягатиме навіть плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти семи градусів. Народний синоптик Володимир Деркач розповів, якою буде погода в Україні восени дві тисячі двадцять третього року. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні, проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.